Дифнесення сульфат амонію. Колеги, сульфат амонія теж диференціюємо обов'язково, це на ріпак must have, тому що ви розумієте, це теж якісь там три копійки економії. У нас є сулки, яке може робити диф, у багатьох є теж розкидачі, які можуть робити диф, або дообладнати розкидачі, які роблять диф. Ви розумієте, все диференційоване, якась маленька буде економія. Невелика, але буде економія. І ви, саме головна задача диф внесення – це розподілити, якісно розподілити ваші ресурси. От по зонах продуктивності ми все працюємо диф. Все, що можемо диференціювати, я не знаю, що у нас диф немає. У нас навіть агрономи диференціюють, диференціюємо навіть по агрономам. Але це жарт, по великому рахунку теж карту завантажили і поїхали працювати на цьому, на внесенні сульф, цього сульфату амонію. У мене різні поля по, по органічній речовині. Ви бачите, які вони в мене є. Працюємо це з, так би, в додатку FieldView, ніяких секретів особливих немає. І ви можете працювати і вносити диференційовано ем, сульфат амонія, любі, ці, любі добрива. Ну, на мій погляд, фосфор, калій вносити розкидачем – це вже чересчур. Ну, якби, можна сказати, що це перший етап диференціювання фосфор, калій, коли ви розкидаєте. Але по великому рахунку ви не повинні розкидати фосфор, калій, ви повинні вносити його в рядок. Дифнесення сульфату амонію по зонах продуктивності на тисячу гектарів, бачите, п'ятнадцять кілограмів економії або одинадцять відсотків, сім доларів на гектар от ми зекономили. Багато, мало, ну вісім тисяч доларів на тисячу гектарів, кому сказати, так просто це сідаєш і робиш карти, диференціюєш їх. І нікому не платиш за створення карт, нікому, і ви не платіть. Я вас навчу, як працювати. Не я навчу, хлопці приїдуть з FieldView, вас навчать. Дифнесення сульфату амонію по зонах продуктивності. Від п'яти до десяти баксів ви можете економити, колеги. Тому що, чому ви повинні робити карти самі? Тому що у вас буде постійно змінюватися якась вхідна інформація. Сульфат амонію приїхав такий, а не такий. Карбамід такий, а не такий. Там більше, там менше. Зрозуміло, що треба вам коригувати самим карти. І ви повинні це робити на місцях, а не в Києві. Бо в Києві, колеги, відповідати будете ви. Ті, хто внизу, як завжди. В тих, хто вище, у них влади більше, і ви будете винні, а не вони, це точно.